Шановні колеги, ми будемо вирішувати зараз питання щодо обрання е, визначення кількісного складу та обрання Ради адвокатів міста Києва. Шановні колеги, я вношу пропозицію щодо того, щоб так, щодо того, щоб визначити кількісний склад Ради адвокатів міста Києва у кількості двадцять три особи, двадцять три, тобто всі фактично заявившися до роботи. Ми все одно перед вами будемо звітувати через рік. Подивимося, хто як напрацює. Питання вже пов'язані з організацією роботи Ради, це мої питання. Так, шановні колеги, і забезпечення кворума. Поверьте мне, я ни от кого не отстану, кто заявился. Работать буду, честное слово, все. Е, шановні колеги, чи можемо ми такий кількісний склад Ради затвердити? Можемо. Нехай всі працюють, хто бажає працювати на громадських засадах, правильно? Чудово. Ставлю на обговорення питання щодо можливості визначення кількісного складу Ради адвокатів міста Києва у кількості двадцяти трьох осіб. Чи можна голосувати від проти? Можна, дякую. Дякую, пане Величко. Хто проти? Так, раз, два, три. Дякую. Шановні колеги, хто утримався? Будь ласка, рахуйте, хто утримався, будь ласка. тридцать восемь восемнадцать, все остальные за. Величко, давайте нам результаты быстрее.